Вночі 13 червня 2025 року понад 200 ізраїльських винищувачів у 5 хвиль завдали кілька сотень ракетних ударів по десятках об'єктів на території Ірану. Ще до цього Mossad провів багатоступеневу розвідувально-саботажну операцію, щось на кшталт павутини нашої СБУ. Дрібними дронами було уражено системи ППО, ракетні склади та інші важливі об'єкти. Ізраїль звітує про повне домінування над ворогом. Утім, Іран боляче б'є у відповідь. Навіть розхвалений залізний купол та інші системи протиракетної оборони ізраїльтян не можуть впоратися з усіма із сотень балістичних ракет, що їх запускають іранці. Є чимало руйнувань та людські жертви. Дивлячись на усе це, складно повірити, що ще якихось 50 років тому Ізраїль та Іран були чи не головними союзниками у регіоні. Тож, що пішло не так? Створенню Ізраїлю як країни посеред арабського світу радів мало хто з місцевих. Одразу після резолюції ООН про розподіл Палестини на окремі арабську та єврейську країни у 1947 році між сторонами спалахнула війна. Коли ж 14 травня 48-го Ізраїль таки проголосив незалежність. Вже наступного дня Тель-Авів бомбардували єгипетські літаки. Вторгнення почала коаліція арабських країн, куди крім Єгипту входили Йорданія, Сирія, Ірак, Ліван, але не Іран. Ту війну Ізраїль виграв, як і кілька наступних, по суті, щоразу відстоюючи власне право на існування. Так чи інакше, потроху ізраїльтяни почали вибудовувати дипломатичні стосунки, і хочете вірте, хочете ні, саме Іран був чи не найближчим партнером Ізраїлю на Близькому Сході. Країни підтримували торгівельні зв'язки. Ізраїль допомагав Ірану в розвитку інфраструктури і, увага, протиповітряної оборони та ракетобудування. Вони навіть обмінювалися розвідувальними даними. Річ у тому, що після Другої світової Іран, хоч і залишився монархією, але під владою шаха Мохаммеда Рези Пехлеві був дуже західноорієнтованим. Ось як виглядали іранці у 70-х роках минулого століття. Втім, серед ісламського населення все ж було багато незадоволених вестернізацією країни. А коли жінки отримали право на розлучення і рівні з чоловіками права на дітей, спалахнули заворушення по всій країні. Це, звісно, була не єдина причина, але одна з ключових. Якщо хочете детальніше відео про ісламську революцію, пишіть у коментарях. Тут же зупинимося на тому, що шах Пехлеві раптово чкурнув у закордонну відпустку, з якої вирішив не повертатися, а в Іран натомість повернувся раніше висланий аятола Рухола Мусаві Хомейні, що став першим верховним лідером Ісламської республіки Іран. Більше іранці так не одягалися.
Ледь не в перший день свого правління Хомейні нарік Сполучені Штати великим дияволом, а Ізраїль – малим дияволом. Знищення Ізраїлю буквально стало національною політикою Ірану. З цього моменту і починається майже 50-річний конфлікт, який, можливо, досягає апогею на наших очах. Цікаво, що попри все у 80-ті роки Ізраїль навіть надавав незначну допомогу Ірану у війні проти Іраку, адже вважав останній серйознішою загрозою. З початку 90-х Хомейні і компанія вже могли цілком відкинути такі дурниці, як забезпечення пристойного рівня життя іранцям, і сконцентруватися на війні з Ізраїлем, на той момент тіньовій. Саме тоді Іран почав активно підтримувати Хамас та Хезболу. З останньою євреї прямо зіштовхнулися, зокрема, у 2006 році, коли Хезбола здійснила атаку на північ Ізраїлю, вбивши трьох та полонивши двох солдатів. У відповідь ізраїльтяни почали повномасштабну операцію, розбомбивши основні автодороги, мости та аеропорти Лівану. Багато ударів було завдано і по житлових масивах з метою знищення лідерів Хезболи. Остання натомість завдала ракетних ударів по Ізраїлю. Цікаво, що офіційний уряд і армія Лівану від конфлікту практично дистанціювалися. У результаті війни загинуло понад 1200 ліванців, 119 солдат і 44 громадянина Ізраїлю. Економічний збиток Лівану перевершив 6 мільярдів доларів. Однак популярність Хезболи, підтримуваної Іраном, в країні навіть зросла. Ще однією ареною для протистояння Ізраїлю та Ірану стала Сирія, де у 2011 році спалахнула громадянська війна. Іран посилив свою військову присутність у Сирії, підтримуючи режим Башара Асада та розміщуючи там свої сили, а заодно і бойовиків Хезболи. Корпус вартових ісламської революції «Квір», особливо його елітний підрозділ сили Аль-Кудс, надавали військову, розвідувальну і матеріальну підтримку сирійським урядовим військам. Ізраїль своєю чергою здійснив сотні ударів по об'єктах КВІР, складах зброї, аеродромах, конвоях Хезболи. Водночас, щоправда, ізраїльтяни неофіційними каналами координували свої дії з Росією, що підтримувала Асада. Але обидві сторони не хотіли навіть випадкового зіткнення між собою. Переламним моментом тіньової війни, що запустив ланцюжок подій, які привели Близький Схід до нинішньої точки, стало 7 жовтня 2023 року. Ще один сателіт Ірану, Хамас, здійснив найбільший напад на Ізраїль із часів заснування країни. Хамас випустив понад 3000 ракет протягом кількох годин, прикривши наземну атаку. Близько 2000 бойовиків. Хамас одночасно прорвали ізраїльський бар'єр уздовж сектора Гази в більш ніж 30 точках. Вони використали вибухівку, бульдозери, мотодельтаплани, мотоцикли, пікапи і навіть парашути. Внаслідок нападу загинули близько 1200 цивільних ізраїльтян, 251 людину викрали. У відповідь Ізраїль розпочав масштабну військову кампанію проти Хамасу в секторі Гази, що триває і досі. У Газі заявляють, що жертвами ударів ізраїльтян стали вже 55 тисяч людей. У квітні 2024 року Ізраїль завдав авіаудару по консульству Ірану в Дамаску, а менш як за 2 тижні вперше в історії стався прямий удар Ірану по Ізраїлю, вивівши тіньову війну на новий рівень. Більшість із сотень безпілотників та ракет, запущених іранцями, були перехоплені системами протиповітряної оборони Ізраїлю та його союзників. Уже тоді весь світ затамував подих, очікуючи повномасштабної війни в регіоні. Однак Ізраїль восени обмежився авіаударом по військових та, можливо, ядерних об'єктах Ірану у відповідь на квітневу атаку. Водночас риторика чинного прем'єра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньягу не залишала сумніву, що він навряд чи планує зупинятися. До всього, вдома Нетаньягу не пробачили прогавлене вторгнення Хамас, а крім того, над ним висить звинувачення в корупції. Тож продовження війни для Бібі – хороший спосіб залишитися при владі, а можливо й на волі. Та якими б не були закулісні політичні ігри, все ж факт залишається незмінним. Іран несе екзистенційну загрозу Ізраїлю, буквально зробивши це своєю державною політикою. Тож Нетаньягу таки віддав наказ про атаку 13 червня 2025 року. Попри ліквідацію верхівки іранської армії та успішних авіаударах по військових об'єктах, нинішній верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї усе ще живий. Декларує наміри країни воювати скільки доведеться і навіть обрав собі наступників на всяк випадок. Ба більше, в Ізраїля не було зброї достатньої потужності, щоб дістати ключові ядерні об'єкти Ірану, розташовані на глибині десятків метрів під гірською породою. Нетаньягу зробив дуже ризиковану ставку на те, що цілком непередбачуваний, але спраглий бодай до якихось перемог з початку своєї нової каденції Дональд Трамп приєднається до операції. І до честі Бібі він не прогадав. 22 червня американські бомбардувальники Б-2 «Спіріт» із бази в Міссурі скинули 14 бомб вагою понад 13 тонн кожна на три ядерні об'єкти Ірану – Фордо, Натанз та Ісфахан. Трамп і його команда, звісно, одразу відзвітували про повне знищення іранської ядерної програми. Супутникові знімки теж підтверджують, що бомби були скинуті достатньо точно, от тільки Нью-Йорк Таймс пише, що ключове обладнання і навіть збагачений уран з об'єктів вивезли ще до удару. Хай там як, Трамп все ж отримав привід покричати на увесь світ про свою миротворську велич. Ізраїль з Іраном підтвердили готовність до перемир'я, майже одразу його порушили, але все ж припинили вогонь.
Та скільки б не тривала відносна тиша, дні, тижні чи місяці, це нічого не змінює. Політика іранського режиму, у самому фундаменті якого знищення Ізраїлю, нікуди не поділася. Якщо від ядерної програми залишилося бодай щось, Іран, безумовно, продовжить роботу у цьому напрямку, як і підтримку Хамасу та Хезболи. Тож, як би не пишалися американці своїм бомбовим миротворством, протистояння Ізраїлю та Ірану, що почалося у 1979 році, навряд чи завершиться найближчим часом.